Підтримав. Окей. Ну, мене звати Олексій Зварич, навчаюсь я в університеті імені Івана Франка у Львові. Моя тема дослідження – це розробка та тестування R L-агента для керування транспортним засобом в поєднанні П П О алгоритма та пояснювальних методів різних. Окей, давайте тоді...
Я прошу.
Що, що?
Ага, все, презентація з'явилась. Та просто презентація не з'явилась деякий час.
А. Окей, тоді маленький план. Перше, постановка задачі, більш така математична, а не словами. Далі поговоримо про середовище, в якому це все відбувалося, про як розроблявся алгоритм, які методи використовувалися для того, щоб пояснювати. Покажу вам результати невеличкі свого дослідження і, відповідно, підведемо якісь підсумки а-ля висновки. Окей, і для початку актуальність задачі. Актуальність задачі насправді є серйозною, так, так як тепер штучний інтелект дуже сильно впливає на наше суспільство. І, наприклад, ну, в керуванні транспортним засобом це доволі серйозна проблема, якщо е, ми не можемо пояснити, як штучний інтелект поділив, що він зробив. Тобто зараз все працює на базі чорного ящика, ми просто тикаємо і дивимося, що в нас вийде. Відповідно, оці пояснювальні методи створені для того, щоб відкрити оцей чорний ящик, показати нам, як штучний інтелект думає, на що звертає увагу. Ну і, відповідно, це полегшує і покращує нам розробку, так як ми можемо бачити, ми можемо змінити, наприклад, наше середовище, щоб забрати деякі фактори, або навпаки його ускладнити, щоб додати ще одні і дивитися, як буде реагувати штучний інтелект. Ну і, відповідно, так далі. І якраз от в моїй задачі це особливо актуально, так як це безпека пішоходів, безпека пасажирів, ну, це безпека людей, відповідно, це дуже важливо. Е, окей. Як взагалі постановка така задачі для R L-агентів, тобто Reinforcement Learning, відповідно, це навчання з підкріпленням, і все виглядає буквально як комп'ютерна гра. Тобто в нас є середовище якесь, в цьому середовищі відбуваються події, відповідно, середовище на це реагує і віддає якісь бали за те, що агент зробив. Якщо агент зробив щось правильно, відповідно, бали будуть хороші. Якщо агент зробив щось неправильно, бали будуть погані. Відповідно, це визначаємо ми. Суть тільки ми, що добре, а що погано. Відповідно до цього агент буде сам, ну, сам розуміти, що йому робити і передбачувати свої дії. Окей, і відповідно наша мета – це максимізувати загальну нагороду, тобто за кожен такий кадр нашої гри.
Ну, відповідно, це така більш легка схема, щоб не навантажувати тут багато формулами, бо то, що формули будуть далі. Ось, але в загальному виглядає вроді просто, легко і доволі зрозуміло. Окей, середовище. Середовище використовувалось HighwayEnv. Воно є просте, воно є два D з виглядом зверху пташиного польоту. І, відповідно, ми бачимо тут кільце, перехрестя, злиття смуг. Ну, це такі базові, також є ще парковка, але вона йде окремо, бо там по-іншому, там по-іншому рахується винагорода. Чому я вибрав саме це середовище? Тому що тут є додаткові машини, бо попереднього року я вже робив по схожій темі також доповідь, але там було більше порівняння алгоритмів. І тоді я використовував інше середовище, і там майже нічого не було. Було то тільки дорога, сам агент, машинка, і відповідно, як вона рухається. А тут вже є машини, є розмітка, відповідно, агент має розуміти, що потрібно рухатись саме в смузі, що не потрібно в машини врізатись, що не потрібно їхати занадто швидко або занадто повільно. Відповідно, вміти перестраюватись, вміти в'їжджати в кільце і вміти приїжджати перехрестя. Я вирізав такі кадри, бо тому що там насправді середовище дуже велике вийшло. І простіше показати такі розкадровки. Так легше буде сприймати, бо якщо б я показав повне середовище, тут би нічого не було видно. Окей, ну тепер більше про, поговоримо про розробку. Отут ми можемо бачити дуже велику складну формулу, яка використовується для розробки. Розроблялося все на чистому Python, ну і використовувалися якісь ліби для математичних обрахунків. Відповідно, формула велика, формула виглядає складною, але насправді тут нічого немає такого складного. Це формула для того, щоб е, наша політика зменшувалась максимально плавно. Тобто тут йде обмеження, ну чому саме цей алгоритм був вибраний, тому що минулого року я вже порівнював, оцей виявився кращий для моєї задачі, тому тепер я використовую його і більше тестую на ньому. Отже, ця формула дає нам обрізання винагороди. Тобто в моментах, коли, наприклад, агент зробив кучу дій, агент навчився, проходить якийсь час, він має зафіксувати свої зміни і придумати собі нову політику, тобто як він буде тоді по-іншому діяти. І, відповідно, ось ця формула нам дозволяє зменшити різницю між попередньою політикою і новою політикою, щоб не було величезних розривів. Так як, наприклад, в D Q N, іншому алгоритмі з підкріпленням, величезні розриви, так як немає цього обмеження. Тут ж він буде вчитись плавніше, стабільніше і не буде величезних розривів. Тобто у нас не буде ні великих скачків, як таких, ні великих спадів.
Окей. Е, наступне це якраз пояснювальні карти, пояснювальні алгоритми. Я перевірив три. Це GradCam, Integrated Gradients і Occlusion Sensitivity. Е, вони для початку не були адаптовані під Reinforcement Learning. Я знайшов тільки одну статтю, де спробували інтегрувати їх, і це була така незначна інтеграція. Але там була інша задача з Atari Games, тобто для ігрових автоматів, і там перевірялося, як вони будуть працювати. І я вирішив, що потрібно їх протестувати і якось адаптувати до нашої задачі, спробувати якось пояснити, що робить наша машинка. Ну і відповідно, що у нас вийшло. А, також ще поясню, що кожен з них робить, тому що я так перескочую зразу. GradCam у нас локалізує активні області. Що це значить? Це значить, що вона дивиться, на які області агент реагує в даний момент часу, як, ну, тобто, якщо він рухається, і от на що він найбільше звертає увагу. Відповідно, тут може вам здатись ReLU, що це таке, що це така цікава функція. Насправді, тут нічого такого нема. Це функція, щоб, е, яка занулює. Тобто, якщо в нас є мінусові значення, вона занулює. Якщо в нас є додатко-, додатні значення, вона їх залишає. Просто чомусь використовується саме таке позначення. Integrated Gradients працює так, що вона визначає важливість кожного пікселя. Оця, оцей пояснювальний метод був взятий з Computer Vision, але ну, ми далі побачимо, що він трошки погано працює для наших задач і для наших агентів, так як він краще працює, коли зображення статичне і не змінюється. І Occlusion Sensitivity – це, ну, на мою думку, найцікавіший алгоритм, так як він просто, ну, і найцікавіший, і найпростіший, так як він просто бере наше зображення і закриває якусь певну область, і, ну, відносно закритої області дивиться, як агент буде реагувати. Окей. По результатах. Тут представлений тільки один невеличкий графік, так як натренована була куча агентів, але показувати всі тут не має значення, бо вони приблизно схожі за винятком там деяких зривів або неправильного тренування. Тобто ми бачимо, що в принципі крива зростання є стабільна, вона зростає і десь на, на двадцяти тисячах кроках виходить на свій максимум, і далі вже менше зростає, так як агент вже знає, що, що йому робити, щоб не врізатися в машину, як правильно їхати. Ну, і такий невеличкий спойлер, насправді агент зрозумів, що найбезпечніший варіант рухатись – це рухатись максимально повільно, і тоді нічого не станеться. Ось, тому прийшлося деколи міняти середовище, щоб хвалити те, що він гонщик.
Ну і відповідно якраз пояснювальні heatmap и. Червоним виділений наш агент, щоб ми легше могли його побачити. Ну, яке, тут, до речі, є опечатка Grand, а не Grad, ну це таке. Як ми бачимо, найкраще працює якраз Occlusion Sensitivity і GradCam. Е, GradCam працює найкраще, так як ми бачимо, що агент бачить і слідкує за нашою машиною, також слідкує за боковими своїми лініями. Ну і відповідно, так як таке середовище, що, ну, ви можете задати питання, чому він також деколи поглядує от збоку, там, де нема вже ніякої дороги, а все тому, що в середовищі машинки виїжджають, ну, вони не появляються зразу на треку, а вони появляються збоку. Тому агент деколи так піддивляється на бездоріжжя. Occlusion Sensitivity, він працює не так добре, але він найбільше показує, які області є важливі для агента при його прийнятті рішень. Ну і відповідно вони є загалом правильні, тобто він дивиться вперед і по боках. Ну і знову ж таки, так само як на GradCam, та як машини виїжджають з бездоріжжя, він слідкує за бездоріжжям паралельно. Ось. І Integrated Gradients, він працював не так добре, на жаль, як мені хотілося, хоча я думав, що він буде працювати найкраще. Так як в нас якраз не статичне зображення, і в нас, по суті, нема якраз пікселів, які дуже сильно впливають на зміну політики нашого агента або просто прийняття дій. Так як в нас зображення міняється, відповідно, немає таких пікселів, і ми можемо побачити, що воно виділило невелику область, але це, по суті, ну, якась загальна область, тобто він дивиться на всю мапу. Ось. Ну і, відповідно, підвести якісь висновки. Тобто це така маленька частина моєї дипломної роботи, ось, яку я б хотів вам показати. Думаю, що найкраще справитися якраз Occlusion Sensitivity і GradCam, які ми будемо використовувати далі, щоб писати ну, щоб якраз їх далі використовувати, але вже в більш важчих середовищах. В принципі, самі алгоритми пояснювані показали себе добре, ну, за винятком Integrated Gradients, і алгоритм П П О також показав себе краще. Ну, проте надалі потрібно, звісно, поускладнювати середовище. Бо я від вас, в принципі, очікую питання, чому середовище таке просте, воно ж не відображає реального світу. І, в принципі, так і є. Ось. Е, в принципі, в, на, в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, я з радістю на них відповім. Ось.
Дуже дякуємо. Це дуже цікаво і незвично. Сьогодні всі доповіді е, вражають, і я впевнена, що так продовжиться. І хотілося б дізнатися, чи є в когось питання.
Тож, здається, ваша доповідь задовольнила кожного, хто в нас сьогодні присутній. Кожен вважає, що це гарно і немає доповнюючих або вдосконалюючих питань. Бажаємо вам успіхів у продовженні цього. Це справді дуже цікаво.